Доброго ранку, вінничани та гості нашого міста. Хочу вам розказати сьогодні про таку тему, як жовчно-кам'яна хвороба. Що це таке, як обстежуватись, як лікуватися. Жовчно-кам'яна хвороба – це захворювання печінки, жовчного міхура та жовчно-вивідних шляхів. Зазвичай пацієнти дізнаються про жовчно-кам'яну хворобу після приступів, а саме різкий біль в правому підребір'ї. Біль часто виникає після погрішностей у дієті, а саме жирної їжі, алкоголю, ведення малорухомого способу е, життя, цукровому діабеті, спадковість. Зазвичай хворіють частіше жінки. Це зв'язується з вагітністю і їхнім гормональним фоном. Крім болю, виникає блювання, тошнота, може виникати діарея, підвищення температури до тридцяти восьми і більше градусів. В будь-якому разі самостійно не потрібно ні приймати жарознижуючі, спазмолітики, а саме, як люблять наші пацієнти, ношпа, спазмолгон, нурофен. Потрібно звертатися до спеціаліста. В першу чергу також до сімейного лікаря, щоб мати можливість здати аналізи і він відправить вас до вузького спеціаліста. Це саме буде займатися з вами гастроентеролог або хірург. Хірург ретельно збирає анамнез, виконує аускультацію, перкусію, пальпацію. Потрібно йому загальний аналіз крові, колограма, білірубіни, У З Д-діагностика. Якщо своєчасно не лікувати жовчно-кам'яну хворобу, можуть бути ускладнення, які призводять навіть до летальності. Хочу вам наголосити, що краще захворювання профілактувати, чим лікувати. А саме робити У З Д органів черевної порожнини раз в півроку, консультація гастроентеролога та хірурга. Золотим стандартом лікування жовчно-кам'яної хвороби – це лапароскопічна холецистектомія. Дорогі друзі, бережіть себе, будьте здорові. До нових зустрічей на телеканалі ВІТА.